Що таке Apex? Я не маю поняття, але знайти його положення без сумніву важливо. Інакше би не заморочувалися робити апекс-локатор. Це медична техніка, пов'язана зі стоматологією. Що ми бачимо, що напруга з'являється і зникає. Тому що в нас в першу чергу проблема в хреновому адаптері. Видно, що воно бовтається, і отут воно іскрить. Тут контакт добрий, а тут бовтається. Але якщо взяти інший блок живлення з тими самими параметрами, 23 вольта, видно, що воно там, вам не видно, мені видно, якось в півнакалу світиться, по-моєму, два світлодіода одночасно, і воно не вмикається. Стоматологія. Пристрій для перевірки правильності глибини пломбування каналу нерву зуба. Тобто при депульпації зуба, коли видаляється пульпа і пломбується канал, його треба запломбувати на повну довжину. Якщо ви не повністю видалите нерв, якщо буде повітряний проміжок, потім там заведеться інфекція і зуб прийдеться рвати, ампутувати чи рвати, порвати, напевно, правильно сказати. Тому використовується пристрій, котрий резистивним типом визначає правильність і повноцінність пломбування каналу. На спеціальну голку, не таку, як тут, не швейну, а дуже тоненьку, чіпається кліпса. Кліпса з силіконовим наконечником, іде до електрода апексу. Це просто щупи мультиметра, можна сказати. А другий іде за якийсь крокодильчик, котрий вам, наприклад, запихають, котрий, наприклад, чіпають на вухо поближче до писка. Тут проблем немає, воно не вмикається, воно має акумулятор. І той акумулятор, напевно, повністю розряджений. Тобто воно якось міряє опір, але майстри зуботехнічних справ, стоматологічних справ, напевно, погано розуміються в омкофарадах, і їм, мабуть, це якось візуально показують на картинці, щоб було зрозуміло для тих медиків, як воно працює. В глибокому нулі акумулятор, нічого на ньому немає.
Мабуть, щось по живленню. Металева підставка масивна, а далі як звичайний маленький монітор. Гучність, плей-пауза. Що ж воно відтворює? І кнопка включення. Розбираємо. Чотири шурупки, мордочка знімається, відвалюється світлопровід індикації зарядки чи роботи, чи зовнішнього адаптера. Дисплей, по суті, не захищений. Механічно виглядає цілим. Якось би воно мало звідси здоймитися. Та корпус зроблений доволі якісно. Заклеїти потрібно його, щоб ми його не знищили. Так краще. Два світлодіода, три кнопки, конектор електродів, піщалка, процесор, дві затертих мікросхеми. Це, скоріше за все, операційний підсилювач і аналого-цифровий перетворювач. Це не скоріше за все, це без сумнівів. Тобто підсилювач вимірює чи підсилює потенціал зміщення на електродах, мали ще захисти якісь бути, їх не допаяли. І аналого-цифровий перетворювач це передає на процесор. Навіть оце, напевно, процесор з кварцом, а Holtek – це контролер дисплея всього-навсього. Має воно підсвітку світлодіодну, декілька перетворювачів є. Видно збитий конденсатор, але він йде по входу живлення і він не може впливати на роботу. Треба підзарядити акумулятор, зрозуміти, чи має воно працювати від зовнішнього блока, чи воно тільки як зарядка акумулятора, чи живий акумулятор, чи нема коротких, що з вторинними живленнями. Явних коротких замикань немає. При підключенні одночасно в півнакалу два світлодіода. Світлодіоди переходять на протилежну сторону плати і йдуть, я так розумію, на контролер зарядки батареї. На батарейці при зовнішніх 12 вольтах 0,27-0,28 вольта. Акумулятор, кажу батарейці, акумулятора на контактах ті самі 0,27, навіть без акумулятора. Так само світяться. Значить, скоріше за все, є якась проблема з зарядним блоком. Заряджу від лабораторника, гляну, чи жива решта схеми. Споживання 1300 мА, але це є зарядка батарейки. Без акумулятора споживання нулі.
При нажиманні на кнопку включення реакції і струму немає. Значить, проблеми є ще додаткові. На кнопці включення в нас є напруга підтяжки і кнопка фізично спрацьовує. Значить, зле. Значить, є якісь додаткові проблеми і по вторинних колах. Зарядка літію тут окремим корпусом, окремою мікросхемою, проста як доска, тому вона до основної проблеми відношення не має. Живлення на місці, споживання нема, нічого не гріється. Вторинні перетворювачі ще перевіряти. Поки собі акумулятор смокче дармову електрику, розбираюся зі схемотехнікою. Таки автономна зарядка, ми її не чіпаємо взагалі. Перетворювач ID9 опізнав як МП1540, це є повишайка. І так виглядає, що вона би мала формувати 12 вольт з напруги акумулятора. І, скоріше за все, живити підсвітку, можливо, операційний підсилювач і вихідний каскад. Керує повишайкою, котра не стартує, ЕНА на неї не приходить, дозвіл включення, і не приходить вхідна напруга. Вхідна напруга не приходить через Q1. Ось тутечки ми маємо напругу акумулятора і має подаватися. Керує тим ділом каскад транзисторів, котрі би мали то все запускати, напевно, таки від кнопки. Сигналу включення на перших двох немає, глибше ще не ліз. Також знаю, якщо примусово подати живлення через Q1, то висока напруга 12 вольт не появляється, можливо, тому що нема ENA. А 3,3 вольта на живленні процесора піднімаються. Завідує тою напругою ось цей перетворювач, і він в порядку. Тобто при замиканні транзистора 3,3 появляється, 12 вольт на дисплей ще на якісь функції не появляються. Розбираюся далі. Поки шпортаюсь, помічаю цирки. Якщо стану ось сюди, напруга тут піввольта. При нажиманні кнопки напруга міняється на 1 десятку. Є реакція на зміну напруги. І пристрій вмикається, вимикається кнопкою, але як тільки я заберу щуп, воно перестає працювати. Причому я можу відключити другий щуп, тобто просто ємність невеличка, коли на цей от вивід транзистора появляється ємність, воно починає вмикатися і працювати. Розбираюся зі схемою включення, бачу, що кнопка приходить на резистор, через резистор підтяжка на плюс, додатковий резистор на транзистор. З транзистора знов далі, на блок включення якраз. І ось доце в мене реакція є.
І якщо в мене щуп на мінусі, тобто знову ж таки та сама ємність є, то при нажиманні на кнопку 3,9 вольти тут появляється. Включення зараз немає. А за тим резистором на гейті чи базі модуля включення транзисторів вже реакції немає. Тобто на цьому резисторі губиться. Але що цікаво, от є 3,9 вольта. Якщо я відключу другий щуп вольтметра, то тут вже напруги нема. Тобто ємність, мегаоми вольтметра якось впливають на роботу цієї схеми. А з цього резистора, де пропадає напруга, десь вертається на транзистор. Враховуючи, що якщо я сюди торкаюся, цей вузол запускається штатно, то я думаю, цей транзистор треба міняти. А нагло кров нагла залила, ніхрена мені не виходить. Танці з бубном. Поміняв оба транзистори, видзвонив всі резистори, два превентивно поміняв, бо якби ну не працює, а має. Розумію, що зав'язано якось на Q6, в нього база якраз, по-моєму, йде через резистор, незрозуміло куди під екран, і туди нема як підлізти, щоб подивитися, куди та нещасна доріжка йде і як воно зав'язано. Той факт, що воно включається і виводить зображення, говорить, що як мінімум контролер дисплея і процесор живі. Перетворювачі ми також знаємо, що живі. Вихідні, точніше вхідні каскади впливати не можуть. І оцих нещасних пару резисторів і транзисторів роблять погоду, і я не розумію, що відбувається. Відкладу в сторону, буду дивитися на свіжу голову. Видзвонюю доріжку, котра приходить на транзистор. Виявляється, вона приходить з входу зовнішнього блока живлення. І якщо врахувати, що вона йде на вузол включення, то єдиний варіант її роботи – включення пристрою не кнопкою вручну на корпусі, а автоматичне включення, коли ви підключаєте зовнішній адаптер. Також помічаю, що струму зарядки по факту нема, тобто через порт, хоча світиться індикатор оранжевий, струму зарядки немає, і вже так краєм ока під засраним флюсом собі щищаю і бачу на платі напис, шлях би його взяв, DC 5 вольт. Тоді даруйте, на хіба наш зубар зазвіздував сюди рідний блок живлення на 12 вольт. На мікросхемі всього-навсього написано 17, але якщо гарно загуглити, то можна зрозуміти, що в такому корпусі є мікросхема TS чи PM 1790, по-моєму, R, і це є літій зарядка. По розпіновці підходить, і в неї вхід до 6,5 вольт. Тобто 12-вольтовим блоком живлення цей Apex якраз спалили.
Шлях. Здуваю то, що заважає жити. І тепер воно в мене включається без особливих проблем і залишається включеним. Якщо довго мучитись, що-небудь получиться. Виявляється, апекс — це з латині, в перекладі з латині вершина. Вершина, і, очевидно, це є пристрій для пошуку вершини зуба. Отже, одна кліпса йде на голку, котру вам будуть пхати в зуб, в канал зуба, щоб визначити глибину, на яку його потрібно пломбувати. А друга кліпса чіпається десь вам за вухо, наприклад, щоб був електричний контакт. Ото я собі імітую. Імітую звичайним змінним резистором. Який там опір має бути, я не знаю, тому так наугад. Тут є функція демонстрації, тобто воно показує, як ви маєте рухатись. Показники зменшуються до нуля, напевно, глибини. Є правильне місце. Пошук вершини, апекс, от зона апексу. А є можливість проникнути в пазуху. Якщо ви залізете глибше, це буде біда. Мені так зробили лікарі, напхали пломби в голову. І я 10 років мучився, а потім робив операцію. Сверлили мені в голові в гайморових пазухах через ніс отвори. Регулювання звуку є. І шукаємо апекс. Коли лікар попадає, депульпував зуб, попадає в канал голкою, голка має провідність, він її опускає. Сам зуб не проводить електрику, він є ізолятором. І, відповідно, проникаючи ближче до кінця, появляється провідність. І лікарю потрібно знайти кінець зуба, кінець каналу, щоб знати, на яку глибину заштифтувати, ввести пасту, вичистити і тому подібне. Оп, є кінець, ми попали. Тепер, напевно, йде тонка підгонка, отут же так не виходить цим резистором. Тонка підгонка, вершина зуба, вам треба попасти, мабуть, в зелену зону, а червона зона означає, що ви вже з канала зуба виходите в пазуху гайморову. Тепер рентгени є майже в кожному кабінеті, тепер з тим ділом легше. Колись це було важко, колись не було подібних пристроїв. От мені вроді хороший лікар, бо лікар дуже хороший, але наробив біди, тому що в ті часи так було. Отака цяцька, яка допомагає зберегти ваше здоров'я. Хай працює.